Взагалі вже схоже на глінтвейн. Ми сьогодні все виправимо. Пінцет для бровей буде топ. Туди прям насипати можна. А тепер начинка. Подригать, наче ми професіонали. Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі Тарас Кліпін, канал про зрозумілу і смачну їжу. І сьогодні цей качур або качка. Коротше, якщо ви знаєте, як відрізнити качура від качки, пишіть в коментах, почитаємо, посміємося. Сьогодні ми будемо там треба щось напихати всередину, бачиш, вона навіть проситься, напихай в мене. А що ви будете пихати? Яблука, апельсини, що ще? Ми сьогодні будемо таку штуку робити з червоної капусти, грибів, розмарину та і декілька приколів я, звичайно, ще розкажу. Отже, якщо в тебе виходить хірова, суха качка, жорстка, ми сьогодні все виправимо. Поки я вам розказую про качура, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, поширити, написати комент. Отже, зробити все, щоб ваші кенти побачили цей відос і зробили те саме, і нам буде дуже приємно, україномовний контент несеться вперед. Погнали! Качка. Звичайна, класична. Трикс. Сюди. Це поки що не потрібно, я приберу. Обов'язково має бути, щоб вона була суха. Отже, її треба протерти. Протерли. Якщо там є якась пір'їна стирчить, можна або пінцетом, або такими потужними пальцями, як у мене, і повидирати все. Пінцет для бровей буде топ. Тепер прибираємо зайві частини. Що в качці вважається зайвими частинами? То оці недолугі крильчата. Знаходимо суглоб. Перший геть. Другий геть. Не викидаємо. Збираємо, бульйончик варимо, борщ на качці, то гармата, пушка-пишка. Тепер, які ще можуть бути трабли у вас з качкою? Ой, це дуже жирне м'ясо, я таке не їм. Так, пані, то жирне м'ясо. Отут у качці є жир. Ми його видаляємо, але не викидаємо, бо він сьогодні нам стане у нагоді. Підрізали, поставили сюди. І так само тут. Тепер інший жир ще ховається у нас, не у нас, ну і у нас також. Але в цій качці ховається під шкірою. Тому ми можемо зробити невеличкі надрізи, щоб при випіканні цей жир крутіше витоплювався і скоринка буде хрумкіша. Коротше, все як ти любиш. В який бік будемо робити? Ну, давай в цій. Але ріжемо тільки шкіру, не м'ясо. Так, ця штука є. Перевіряємо, чи там потрошки, там ще ми все дістали. А, і ще подивіться, я купив качку з відрізаною дупою.
От бачите, тут залози, котрі смердять, і коли ти готуєш качку, вона така прям дуже-дуже качина-качина, тому ці залози вирізають. У мене вона вирізана, якщо у вас не вирізана, просто відріжте дупу і на тому й кінець. А тепер будемо її приправляти. Чим ми будемо приправляти? Звичайно, то має бути сіль. Отак от. Повтирати обов'язково в оці всі надрізи, то, що ми зробили. Туди прям насипати можна. ЧП, звичайний класичний. Тепер, це сіль, перець, ну, зрозуміло, то класичні спеції, котрі ми використовуємо всюди. Але для качки є такі штуки, котрі прям її дуже круто доповнюють. То апельсин, точніше цедра апельсину. Тому беремо цедру і голимо, беремо цедру, беремо апельсин і голимо його прям на качечку. Форматів маринування може бути мільярди. Хтось там може зробити в такому китайському стилі, типу соєвий соус, якийсь хойсін класно буде, імбир, часник. Ми сьогодні будемо такі різдвяні мотиви використовувати. Тепер ще раз нагадую, 1 000 536 раз, що все, що насипали ми сюди, то все пахне ефірною олією. І вони жиророзчинні, тому жир обов'язково. Саме зараз ми можемо використовувати оливкову олію. Потім розповім чому. Тобто я зараз візьму оливкову, a little bit, not too much. І зовсім трошечки полью, щоб потім розтерти все це по качці. І ще одна крута спеція, що пасує до качки, то кориця. Кориця, a little bit of cinnamon. Взагалі вже схоже на глінтвейн. Кориця, апельсинка. Що там ще можна додати? Бадьян також сміливо можна додати. І тепер з любов'ю, охайно, ніжно, але тримайте себе в руках, треба помасувати все це. Прямо ці надрізи, втерти, дупу пом'яти обов'язково. Кожна качечка любить, коли їм м'ють дупу. І в ідеалі цю всю історію ми маємо залишити годин на 8, щоб воно промаринувалося. Переходимо до начинки. З начинки я нагадую, що оця капустина в нас сьогодні, вона вся не влізе, тому її треба шинкувати. Ділимо. Ні, я не то зробив. Коротше, до капусти зараз дійдемо. По-перше, теорія качки. То важливо, не перемотуйте. Коротше, можливо, ви помічали, що за столом зжирається перше то ніжки, там, окорока, а останнім лишається філешка, тому що вона буде саме суха і жорсткіша. Чому? Тому що А температура, коли готова філешка, 65 градусів, а ніжка 85. Тоді, коли ви розпідорили свою духовку там на скільки? На 200 градусів, поставили свого елітного качура, і він там печеться, перепікається нахер все. Наша задача зараз зробити так, щоб температура і ноги, і філешки була приблизно 85. Тому в духовці ми поставимо 130, то невисока температура, і саме при невисокій температурі можна запікати, ну, я думаю, що годинки дві нам вистачить. Якщо дуже елітно і прям, щоб була пушка-пишка, ставимо 100 градусів і години на 6, там на 4, і вона така все буде однаково пропечена, соковита, гарнезна і так далі. Тому зараз треба ввімкнути духовку на 130 земних градусів. Тепер начинка. Половинка капустини will be enough. Гриби. І тепер нам треба обсмажити, трошки протушкувати, але на якому маслі? Пам'ятаєте, я вам казав про той жирочок? Як ми можемо використовувати щось, коли в нас є качиний жир? То буде взагалі пушка. Отже, погнали смажити. Спершу заряджаємо гриби, але їх не перемішуємо. Можна так подригати, наче ми професіонали. Грибочки вже підсмажені, дуже смачно пахнуть. Заряджаємо капустину. Сіль, перець. Той самий голений апельсин. Начинка майже готова, і зараз покажу ще, як можна зробити нашу качку ще крутішою, ще соковитішою. Для цього пам'ятаєте ту половинку апельсина, що ми використовували того разу? Фрешниця, дефрешируємо апельсину. Можна випити якийсь віскі з цього. Ось у нас є фрешик. Беремо шприц. В мене ось такий, як з мультика про Тома і Джері. Але ви можете використовувати найбільший шприц з найбільшою голкою, що ви тільки знайдете. І що я зроблю? Я зараз натягну. Та ти що? Доктор Ботокс. І саме зараз напихуємо начинку усередину. І зараз, щоб її прям зробити елітною, можна трошечки поставляти розмаринчику такого красивого. Наче Сваровські подарували їй. Засікаємо 2 години. В духовці вона буде чилити. Зустрічаємося і подивимося, що з ній сталося.
Парабарам! Дивись, яка крихітка. Я не про себе, я про качку. Клас! Отже, вона стояла при 130 градусах 2,5 години. Навіть тих градусів вистачає, щоб зробити отакий класний колір, хрумкну скоринку. І зараз ми будемо намагатися її порізати, щоб показати вам, яке там все соковите, смачне і ароматне. Оу. Тепер ніжку. Малишку. То не розмарин, то шматок новорічної ялинки. Неймовірна ніжна качка. Крутий світер. Вам бажаю всім смачного. Не забувайте поставити лайк, підписатися, написати комент. Люблю, цілую всім умамі. Па-па. Ну і який же новий рік без подарунків? І ми так само хочемо зробити вам подарунок. Ми хочемо розіграти серед коментуючих цього відосу доступ до нашого крутезного кулінарного курсу. Пиши комент, вигравай і класно проводь новий рік. Всі подробиці в опису. Муа! Па-па!